Е, По команді начальника поліції Рівненської області ми виїхали на тактичне навчання на полігон. Відпрацьовуємо тут е, поліцейські вправи для майбутнього спецпідрозділу «КОРД» і для вдосконалення майстерності бійців. Е, Бійці працюють так, як і з е, автоматичною зброєю, переходять на пістолет, так же само кидають бойові гранати. Для чого? Для того, щоб в бойовій е, ситуації люди могли працювати, переход- вміти переходити на автоматичну і неавтоматичну зброю. Для того, щоб е, досконало володіти зброєю і виконувати бойові задачі, які поставить керівництво поліції.
Готов.
П З Р П готов.
Вогонь! Все! Время!
Заряджай!
Готов.
Готов. Готов.
Готов.
Движение! Цель!
Цель!
Авария!
Прикрываться!
Закрываю!
Наполняю!
Наполняю!
Короткий до полы! Наполняю длинный!
Контроль!
Контроль наполняй!
Готов! Вверх! Готов, щитовий вверх! Вверх!
Проблема! Пустой!
Движение! Прямо
Цель!
Що-що?